Євангелія Матвія 22, з першого віршу. А Ісус, відповідаючи, знову почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, познущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всі, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Там буде плач та скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Що я хочу вас навчити надалі і на майбутнє, це коли ви будете брати в руки Біблію, і вам буде Святий Дух класти на серце, що читати. І коли ви прочитаєте той текст, то завжди зразу оприділіться, хто це говорить. В Біблії написано, як говорить Бог, як говорить Ісус Христос. Є слова, які говорить Святий Дух Божий. Є слова, які говорять люди. Божі і неправдиві люди. І є слова, написані в Біблії, де говорить сатана і демони. Зразу зорієнтуйтеся, хто говорить і кому говорить. Ну, щоб ви всі знали, що для нас мають найбільшу цінність, це що говорить Бог, що говорить Син і що говорить Дух Святий. Тому всі слова, які говорить Ісус Христос, а я його проповідую, що Він Спаситель, Він Цілитель, Він хрестящий Святим Духом, Він є правитель Вселенної. Алілуя!
Так ось, текст наш говорить так, що ці слова всі сказав Ісус Христос. Якщо ми беремо їх отак зважимо ми, ці всі слова, то ми маємо знати, що ці слова мають особливу ціну. І якщо ми довіряємося Богу, маємо знати, що в долі кожної людини ці слова мають дуже велику ціну. Велику істину спасіння роду людського, доброї новини, велику істину спасіння всякої людини, що робить Бог і що вирішує людина, Ісус Христос поклав в цій притчі. Вдумайтесь, будь ласка, читаю ще раз. Каже Ісус Христос, Царство Небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для свого сина. Якийсь великий цар вселенної готує і справляє велике весілля. І на це весілля цар посилає слуг і кличуть людей, щоб гуртом веселитися і дякувати Богу. І ось проста така думка, але дуже зрозуміла. Як прийшла пора весілля, гості, запрошені, взяли да переоцінили все. Для них цар – це ніщо, син його – ніщо, і весілля їхнє теж ніщо. Якоїсь такої особливої ваги немає. Що має вагу для цих людей? Чим вони цінять? Та написано, для одних ціну мали воли, для когось земля. Я не раз говорю такі слова. Прийде хвороба до любого з нас, і ми покидаємо все. Хай там не один, а 100 волів стоїть і мичать. Прийдуть демони, як насядуть, і донизу. Нічого не треба, все покотилося донизу. Слідуюче, прийде смерть, і що ти своїми волами будеш робити? Поріжеш, поконсервуєш і в гроб з собою? Я знаю, що воли – це воли, і земля – це земля. Но треба знати, хто господар вселенної. І хоч щоб добре воли горали, май хороші відносини з господарем вселенної. І воли будуть хороші. Хоч щоб земля родила, май справу із Творцем неба і землі. Але люди не раз думають, що якщо вже щось трошки появилося, показалося, десь трошки окреп, якийсь чуб задерся, вже він все. Подує вітер з другої сторони, і з того чуба лисина буде. За дуже короткий час. Але люди того не знають. І що саме дивне, люди були ці всі наперед запрошені на це велике весілля. Якщо один каже, в мене воли, і так вроді би дипломатично відказався, а той в мене земля, і так більш акуратно вроді би уйшов в сторону. А останній, шостий вірш каже, похапавши рабів його, знущалися, та й повбивали їх. Ось що які люди є на землі. Справа в тому, що цар послав слуг.
І над слугами цього царя неоднократно жителі землі, островів, країн, політичних структур і навіть у нас на Україні неоднократно принижували, осміювали, критикували і знущались. Роблячи отаке зло для слуг чи рабів цього великого царя, ці люди хочуть оскорбити, посоромити, принизити і достати Бога. Ну і наскільки я тут читаю, то, похоже, їм це вдалося. Всякі отакі речі недобрі по відношенню до Бога, до Євангелія, до Ісуса Христа, вони ще нікому ніколи не пройшли безнаказано. Що чоловік посіє, те він і пожне. Ми маємо знати, в чому знаходиться причина, що так багато гнали і били і знущалися над апостолом Павлом. Тому що він, будучи Савлом, гнав церкву і пролив дуже багато крові християн. Якби ми були в управлінні у Бога там, у тих кабінетах, і вирішували би, чи ставити Савла апостолом чи ні, ми б, напевно, не поставили б, щоб ми знали, що він наробив. Але Бог поставив. Щоб ви знали, Бог хоче підняти нас, і Бог благословляє нас. І так, що текст нам говорить далі? І розгнівався цар, послав своє військо, і вигубив тих убійників, і їхнє місто спалив. Тоді він каже своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані, тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всі, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми не просто наповнилась, а переповнилась. А раби добре працювали чи ні? Добре. Накликали багато людей. Цар сказав, і раби працювали. На сьогоднішній день мільйони або мільярди Євангелій, які осіли на Україні. Гарні, з ілюстраціями, російська, слав'янська, польська, французька, німецька, яку хоч. Це все є. Попрацювали раби його. Весь час кликали і кличуть наших людей. Це ж не я писав сценарій. Це ж не я це придумав. Це робилося до мене вже 2000 років, і сьогодні я пару років це зроблю. Потім я уйду, хтось інший за мною буде це робити. І поки не прийде Ісус Христос. І наша задача – кликати людей до царя на весілля. І що ми будемо ще капризничати, шановні? Це ж не на роботу. Це ж не до плугів. Це ж не в шахту. Хоч і часом раді Господа і це треба робити. А, каже, кличте їх на весілля. І багато людей накликали, і дім, написано, переповнився. На сьогоднішній день біля 50 телепередач працює на Україні зараз, де Бог говорить до людей.
Біля 200 радіопередач. І Бог говорить. Видається, мабуть, до 150 християнських газет. І Бог говорить. І весь час Бог кличе людей до себе. І місце Боже, коли Бог кличе, наповняється, наповняється і наповняється. Слава Богу! І так ми працюємо. Може, не все ми завжди бачимо, але воно все працює і дуже гарно працює. Тільки по чому мене була ревність, що коли я читаю статистику, то у Аргентині біля 9 мільйонів хрещених Духом Святим. Читаю другу статистику, у Бразилії 40 чи 50 мільйонів хрещених Духом Святим. І мені дуже кортить, щоб побільше наших слав'ян було спасених і хрещених Духом Святим. Але будьмо до цього питання такі тверезі і працюємо, і виконуємо волю Царя Царів, Господа Ісуса Христа. Хай Бог благословить. Що наш текст говорить далі? Як прийшов вже той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, війшовши сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги руки і киньте до зовнішньої темряви, де буде плач і скрегіт зубів. Якщо говорити в доступному такому виразі, у нас є одежа, в якій ми робимо ремонт у квартирі. І в нас є одежа, в якій ми працюємо на якійсь роботі. У когось це раба одежа, у когось це синя, сіра, у когось біла. І у нас є, ясна річ, одежа, яку ми задягаємо своє тіло і приходимо на місце, де приходить Ісус Христос. Одежа, в якій ми поклоняємося Богу, смираємося. Зовсім інша одежа. І це буде дуже нерозумно, коли я в тій одежі, в якій роблю ремонт, і в такій одежі приїду на весілля до когось. То мене звідти відправлять. Наша думка, яку ми зараз піднімаємо у ці притчі Господа Ісуса Христа, що коли у нас є велика можливість і нас кличуть, не будьмо прошеними. Коли ми відкликнулися і ми знаємо, що нам треба попасти в надзвичайно велике унікальне місце, то будьмо, будь ласка, такі слова, благорозумними. Це ж те місце, де будуть всі пророки. Ми йдемо в те місце, де будуть всі апостоли. Ми йдемо в те місце, де є Ісус Христос, де сам Бог і всі небесні ангели, і велике військо. Давайте ми трошки займемося собою, а яку ж то треба там мати одежу? І коли ми тлумачимо це в духовному варіанті, то ми знаємо, що як би я себе не оправдував, а ви разом зі мною, то все рівно з Божої точки зору людська праведність – це як замурзана одежа. Ми маємо це знати, що ми всі винуваті, ми всі грішні. І як би я себе не полірував, я не зможу себе вивести на рівень той, який потребує ота кімната, щоб мене звідти не викинули.
І мене тоді інтересує питання, якщо праведність треба мати Божу, де вона береться? Хто мене може оправдати? І немає іншого імені на небі більше, на землі і під землею, крім одного імені, який оправдує всякого приходящого. І дякуючи Ісусу, я можу покаятись, я можу увірувати, я можу очиститись, омитись і ним оправдатись, або верніше, вірою в нього. І вже в такій одежі, як я прибуду на весілля, прийде цар, каже: синок, це що за парень тут? А син скаже, він покаявся, він в моїй білій одежі. Для нас це має сьогодні значення. Я хотів би вернутися зараз ще раз і дещо повторити. Хто не спасеться? Хто не попаде на весілля? Перше, люди, які злегковажили покликом. Друге, люди, яким земля, воли і все земне багато цінніше Божого поклику. От, будь ласка, пріоритети. Подумаймо. Ми можемо мати дуже багато всяких справ на землі. Май, але тільки якщо Господь, ми все лишаємо. Господь є Бог. Ми знаємо, хто є цар. Любому із нас так влучно раз і зубну біль, і тобі на землі нічого не мило. Хоч ти мільйонер, і твоя корона золота чи лаврова на голові. Зубна біль торк, все, ти нікого бачити не хочеш. Слідуюче, особливо люди, які вороже відносяться до Бога, до Ісуса Христа, до Євангелія і до рабів Божих, ці люди велико постраждають і тут на землі, і пізніше. І ті люди не спасуться, хто вже були у самих воріт. Вже цей аж попав до тієї кімнати, але був як чорна ворона, бо всі були в білому. А він прийшов в свому. Проста така, друзі, річ, але дуже для нас зараз важлива. Ми маємо всі подумати, що я маю зробити, щоб покаятись. От ми думаємо зараз, слухаємо, розсуждаємо, аналізуємо. А який я? А як живу я? І де знаходжусь я? Пройде ще декілька десятків років, і ми все залишимо. Навіть не треба багато років, дай люба біль прийде, і ми все залишимо. І зовсім інше питання, коли я лишаю гріх, лишаю беззаконня, лишаю оте все недобре ради Ісуса, ради Євангелія, і входжу в число народу Божого. Ви уявіть собі, що чоловік майже прийшов, майже фініш, майже перемога, майже благословення. Уявіть собі, він послухався, він не судив, він не критикував, він все оцінив, одне не допрацював, яка має бути одежа. А думає, простить. Беруть його раби і беруть його прямо за стола. Приходять такі гарні хлопаки, в'яжуть йому руки, в'яжуть йому ноги. І там написано, зв'яжіть йому ноги і руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Не положіть, а киньте. Він ще, мабуть, хвилин 40 падав, поки впав у огонь. Ось такі пережиття. Для нас це є важливо.
Особливо важливо те, що це є Слово Ісуса Христа. Тут написано так: багато покликаних. І на сьогодні ми знаємо, у нас є 49 мільйонів українців, і Бог всі 49 кличе. Хоча відкликаються, скажімо, там сотні тисяч. І знову стоїть питання, якщо я відкликнувся і Бог мене кличе, то що я маю зробити такого правильного, щоб досягнути того великого рівня і тої великої мети, яку Господь кладе в моє серце, в моє життя і в мою долю. Коли жив Ісус Христос на землі, я запитую вас, йому було легко чи ні? Що в нього були всі однодумці? Що всі хлопали по плічку, ой, ти правильно проповідуєш, правильно, правильно. Опозиція і против. І так було для пророків, і так було для апостолів. Так є сьогодні, друзі, і нам. А життя наше проходить, рухається. Я не раз одну таку річ розказую, що у нас сьогодні багато наших дітей, синів наших. Вони подивляться на цих боксерів, як вони там друг друга б'ють, які вони там, значить, ці тіла мають. Вони там мліють. Думаю, що це вже такий верх досконалості, далі нема. Це вже така слава, вінки, телебачення, оце блимання, оце вспишки газети. Друзі, та це все не так. Ніхто не показує, як вони доживають. Не полінуйтеся, можете пошукати, є і в пресі, як ці люди доживають. Раді такої слави все життя на людях по лиці б'ють. Ви бачите, яка ціна? А ради Ісуса хтось покаже пальцем, хтось ступне ногою, хтось, буває, не уважить, відтолкне, буває. Дякуй Бога, що за Ісуса. Знаємо, куди йдемо, ми знаємо, за ким йдемо. І ми знаємо, що ми робимо. І якщо терпіть, то ми знаємо, за що ми терпимо. Алілуя! І ради Ісуса, друзі, треба терпіти. І ми будемо терпіти. І нас Бог благословить. Це серйозне питання. Поміркуємо, Господи, будь ласка, допоможи мені зорієнтуватися правильно. Як я живу? Яка ціль мого життя? І куди я йду? Чи знаю я, Господи, що таке оця весільна одежа? Що таке праведність від Ісуса Христа? Що таке бути оправданим Ісусом Христом? Мабуть, всі це переживали, коли група студентів чи старшокласників здають екзамени. І всі хвилюються, не сплять, там таке напряження. Один зайшов, бере самий легкий білет, раз, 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 вийшов і я здав. Всі 5 питань, чудово. Ви розумієте, він виходить в цей самий коридор, а там таке напряження, там така давка, ну що там? Їх далі давить, пресує, а він що? Руку в кишені, алілуя. Чого ти тішишся? А я здав. Так само, друзі, коли стоїть питання оправдання. Якщо я був на аудієнції у Ісуса, Якщо я мав і маю з ним зустрічі, вчора, сьогодні, позавчора щось було так, не так, я з ним зустрічаюся, вибачаюся, каюся, і я знаю, що він мені простив, як би на мене всі не давили, але мені прощено. Мені простив Ісус Христос. Тоді немає тої вини, немає тої давки, немає тієї муки. Якраз від відчуття вини, від оцеї давки, від цього впливу демонів, від самого гріха і нечестя звільняє Ісус Христос. Алілуя! Просто, легко і доступно. Ану, коротенько сповнимо. Помирають два розбійники, верніше їх добивають. Один чекає, скорій би добили би, бо куди? В рай? А другий що? Хоч би ще пару секунд потерпіли би, бо прямо зараз в пекло. Все те саме, тільки цей увірував, а цей ні. Одного добивають. Ще потерпіть цих 30-40 секунд чи хвилин, і все. Господи, дай сили, і раз. Ангела два беруть і душеньку потащили на небо. А того куди? Донизу.